Коктейль для Вероніки. Всім привіт! Ви на каналі
ВеронікаЯ!
Ви давно нас не бачили, бо ми трошечки щось перестали знімати, а інколи знімаємо. Коктейль для Вероніки я приготувала банановий. Уявляєте собі, в цьому стакані цілий банан і трошки ванільного цукру. Смачно! Це просто ви собі не уявляєте, як це смачно. І він не густий. Тут такий великий банан, і він не густий. Ану, Вероніка, тако зроби. Потримай. Дивіться, це пінка зверху, а тут він зовсім не густий. Так, такий смачний коктейль Вероніка буде пити. Банановий. Він корисний, смачний і корисний, так? Смакота. Так, що сьогодні? Сьогодні ми вам хочемо показати, які Вероніка купила собі іграшки, так? Давай, донечко, поставимо коктейль. І цей, і покажеш. О, саме основне, саме цікаве, давай почнемо з щіточки.
Давай.
Покажемо щіточку.
У мене нова зубна щіточка з щенячим патрулем.
Так, але фішка, знаєте в чому?
Фішка?
В тому. Косі, можна я подивлюся, в чому фішка цієї зубної щітки? Ну, то нема ніякої фішки, кабаски нема, м'яска на ній нема, нічого нема. Так собі. О, тут, бачите, тут і кнопочка. Натискаєш, бачите? І вона отак блимає, і ти маєш чистити до тих пір, допоки вона ось так блимає. Скільки часу треба чистити зубки? Скільки?
2 хвилини.
2 хвилини. Значить, вона ось так буде блимати світлом 2 хвилини. І ви весь час маєте чистити зуби. Добре, клас. Давай далі. Що ти за іграшки ще собі купила? Показуй своїх.
Я собі купила таку кицьку.
Кицьку таку купила. Ось такими очима. Ну, класно. Як ти її назвала?
Аліса.
Аліса, ця киця Аліса. <laughs> Добре, розумничка, напевно, все знає. Хто далі у нас? Ага.
Зайчик.
У Вероніциній колекції іграшок уже не тільки котики, а вже у нас є зайчик. А цього зайчика ти якось назвала?
Пушинка.
Пушинка, вона дійсно така м'ягенька, така пушиста. Недорого. Скільки ми дали за цього?
199.
200 гривень ми дали за цього зайчика. Далі хто у нас?
Далі йдуть ті, що я недавно купила.
Добре, показуй.
Ось така кіса Міса.
Така кіса Міса, ти так її назвала кіса Міса?
Міса, просто Міса.
Просто Міса, <laughs> ясно. За неї теж 200 гривень ми заплатили. Вона не є дуже великого розміру.
Але така пушиста, така приємна. І ще у нас хто є? Слоненятко. Слоненятко. Уявляєте собі, Вероніка тепер і слоників купляє, а тут зверху у нього на голові хто такий? Смайлик.
Я її Назвала Роза.
Смайлик. Ти назвала Роза? Ось така розочка тепер у Вероніки є. Ну, класне слоненятко. А які очі, подивіться, які очі розові теж. Розові чи якісь інакші?
Розові? Та розові. І у зайчика розові.
У зайчика?
Але інші.
Ага, ну тут видно, що тут розові.
А тут якийсь інший такий рожевий.
А тут якийсь такий колір, такий інакший трошечка. Ось такі покупочки в нашої Вероніченьки. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо відкриті коментарі, напишіть, які коктейлі ви любите. Вероніка любить різні коктейлі, так? Ну, ванільний найдужче.
Так.
Так. <clears throat> Мікі наш відпочиває. Набавився дотепер, та? Бавився, каже, я з Веронікою. Ось у Мікі є ось така іграшка. Я не знаю, ми вам, по-моєму, не знімали. Ми купили йому ось таку. І він так любить нею.
Я купила.
Вероніка купила, та. І Мікі теж був в той час в магазин. Ми їздили на прививку з ним. Він був в магазині з нами. Ось таку купив. Він так любить нею бавитися. Так, ну на що ти йому мішаєш? Ну не мішай йому. Він страшенно любить бавитися. Навіть отак сам собі лягає біля неї і лапає. Та, Мікі? Мікі. Мікі, що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш так? Дік наш уже спить, та? Дікуся, ти спиш? Дік. Дік спить. Спить Дік. Ми його покупали. Я його вділа в сведрика, щоб йому не було холодно, бо інакше йому холодно, він труситься. І пішов собі спати. Пішов спати, манюнічка. Ось така історія сьогодні. Так що всім
Па-па. Ви були на каналі ВеронікаЯ.
Підпишіться і поставте лайк.
Лайк.
А Вероніка буде спити смачний корисний коктейль. Добраніч!
Добраніч.